Друзі, всім привіт! Сьогодні ми поговоримо ще про три матчі на ESL Pro League 18-го сезону. Учора у нас Cloud9 впали в сітку останнього шансу та Eternal Fire, які поступилися Liquid та Virtus.pro відповідно. Тож сьогодні ми матимемо три матчі, і більшість з них у сітці останнього шансу. Лише Virtus.pro та Liquid будуть боротися за вихід у плей-офф з нижньої сітки. Ну, першим матчем у нас буде дно. Виходить, що це дно всього турніру, адже це четверта група, і так у нас з самого низу, найнижчий етап найнижчої групи. І на цьому дні у нас теліпаються Nine та Lynn Vision. Сумно, звісно, за поляків. Вони показують погану гру на цьому турнірі. Багато в чому через свого снайпера, не через якісь нереальні виступи від суперників. Хіба що Complexity можна віднести до того, що вони трошечки оверперформлять, але там, виявляється, була пророблена серйозна робота. Тож поляки заслужено на дні і мусять зараз робити все, щоб наступні три матчі було тільки вгору. Але загалом про цю зустріч немає сенсу багато говорити, адже, по-перше, мені про китайців не так багато відомо, я не дуже багато матчів їхніх дивився, і якусь тенденцію поки не можу відмітити. По-друге, Nine мають просто вигравати їх. Це останній шанс вийти з цього турніру з гідністю. Вони мали цілий день на те, щоб подумати, ввімкнути Хейтса і зарядитися перед спідраном сітки останнього шансу. Я думаю, що будуть Vertigo, Anubis та Overpass. Знову дуже добрий map pool для команди Nine, як і було в попередніх двох матчах. Але Anubis поки не працює, тому там можуть бути певні проблеми. На Vertigo я не думаю, що будуть проблеми, так само, як і на Overpass. Також дуже багато залежить знову ж таки від Кея. Він проводить чудовий турнір, дуже ефективний, дуже допомагає команді, тому на нього можна покластися. Якби ще хоч трошечки страхував снайпер, діло би пішло. От побачите, якщо завтра Хейтс виходить в рейтинг 1.2, вони спокійно виграють. Ну, як ви вже зрозуміли, я ставлю на перемогу Nine. Другий матч – це знову матч Virtus.pro та Liquid. Проте тепер команди підходять в різних статусах до цього турніру. Адже ВП грають гірше, ніж я від них очікував, а Liquid грають краще, ніж я від них очікував. Ну і принаймні з того, що було видно у першому матчі.
Чудово адаптовується Патсі, Єкіндер почав влучати трошечки краще, ну і стабільність усі. Це дуже красиво. В інтерв'ю після матчу проти Cloud9 тренер команди DAPS відмічав, що ми багато працювали, ну це пряма мова, над тим, щоб Осі почав говорити більше від себе і ділитися своїми ідеями, а не просто робити те, що йому сказали. І, як бачите, це з'явилося, він ділиться ідеями, в нього є хороші ідеї, він знає, що він хоче робити. Колись навіть Елідж зазначав те, що у Осі є гарні ідеї, але він просто сумнівається в їхній правильності і через це робить дурні ідеї, дурні муви і дурні рішення приймає. Але тепер команда ним задоволена, адже він почав бути більш впевненим в своїх ідеях і як результат став більш стабільним, більш успішним на дистанції. Це чудово. У Virtus.pro хочеться відмітити те, що Фліт грає погано. Це основний entry-fragger команди, і там все погано. Менше половини виграних entry-дуелей, при тому, що він досить часто йде в них. Ну, він найагресивніший гравець команди, хоча там легко бути найагресивнішим. Другий мір, і навіть він більше дуелей виграє. Він якийсь ефективніший. Хоча теж я трошечки його переоцінив після перших там двох матчів. В третьому, ну, таке собі. Звісно, проти Eternal Fire молодці, типу, вони виграли, типу, щось показали добре, але насправді там не було нічого особливого якогось. Вони просто зіграли свою гру, а Eternal Fire не вміють грати проти системних хороших команд. А еталон системної хорошої команди – це команда Virtus.pro. Особливо там на Inferno чи ще на якихось таких задротських мапах, де треба все робити по таймінгах, все робити в розміни і так далі. Сейвити багато, рухатись. От, тому Virtus.pro не вражають. І, напевно, я все ж віддам перевагу Liquid, які тільки ростуть, ростуть, ростуть по ходу турніру. Але легко їм точно не буде. Хто-хто, а Джеймс знає, як вас задовбати. Думаю, що буде трошечки не такий map pool, адже після цих матчів пікати знову Міраж проти Virtus.pro – це буде біда. Краще пікнути Ancient. Ancient вийшов досить непоганий. Все нормально працює. А Virtus.pro показали свій Ancient, і там біда, там конкретна біда. Думаю, росіяни знову пікнуть Inferno і на Decider якийсь Міраж або Anubis. Anubis був минулого разу близьким, Міраж теж була близькою, але ну, там 50 на 50 піками, думаю, розміняються. Я не думаю, що Liquid зможуть виграти Інферно, а Virtus.pro зможуть щось показати на Ancient. Ну, але віддам перевагу все-таки не росіянам, хай буде так. Але це рандом насправді. Ну і Cloud9 проти Eternal Fire, ще один матч, який вже відбувався на цьому турнірі, і тоді Cloud9 виграли з рахунком 2-0. Обидві команди гірші, ніж я очікував. Перші просто перелаштовуються, через це погано грає Широ. Так в нього там якийсь непоганий рейтинг, щось там вище, напевно, 1.2 після двох програних матчів, але він дуже багато вмирає. Він зараз взагалі не в топі за кількістю смертей, він там в топ-5 ніяк не входить. Навіть m0NESY в топ-5, але m0NESY не той снайпер, який довго живе зазвичай. Тому Широ важко. Крім того, посипався ще й головний моноліт всіх команд, саппорт головний. Перфекто грав жахливо проти Liquid. Я думаю, що він був однією з основних причин, бо те, наприклад, скільки клатчів взяв NAF з іншої сторони, і скільки клатчів взяв Перфекто, це є різниця. Причому, які клатчі брав NAF, це вау. Той 1 в 3 в першому раунді Міраж, це було дуже сильно. От. Непогано зіграв Електронік, але, ну, і що? <laughs> Не помогло. Він зіграв дуже добру Міраж, але він завжди вмів гарно Міраж грати. Король мідла, на секундочку. Eternal Fire просто дуже залежні від зірок і нічого не можуть зробити проти системних команд, як я вже сказав, коли говорив про Virtus.pro. Не ввімкнувся Ксантарес, не ввімкнувся взагалі Воксік, і все. Команда закінчилася. Адже все, на що вони покладаються, це на те, що Ксантарес прийде і зробить мінус 2. А вже від цього можна відіграти. Те, скільки раундів вони програли на Інферно проти Virtus.pro, не зачистивши просто до кінця сайт, це настільки було убого. Вони ставлять бомбу, скільки, 3-4 рази це було за атаку, вони ставлять бомбу на пленті А, не вбивши при цьому Норберта. Він просто сидить десь там на пісках чи під балконом і просто дивиться, як плентять бомбу. Ну, звісно, Virtus.pro потім набагато легше вибивати, навіть якщо Норберт помре під час вибивання, це взагалі не важливо, він не зробить жодного кіла, але вони просто, він стоїть і дає інфу. Там тут їх нема, тут їх нема, тут їх нема. Значить вони там-то, там-то, там-то. Це настільки спрощило гру для Virtus.pro, що це капець. Я не вірю в те, що Eternal Fire зможуть перемогти Cloud9. Якщо вони переможуть, то це капець. Це провал такий буде від Cloud9, що дуже страшно. Але все одно бідно, що вони відразу будуть проходити фінал сітки останнього шансу. Трошечки дурна система. Я думаю, що буде щось схоже до минулого маппулу, щось типу Vertigo, Overpass та Anubis. Ну, можливо, що Eternal Fire захочуть зіграти Anubis після вдалого матчу проти Nine. Ну, або може бути також Mirage від Cloud9. Але минулий раз вони банили цю мапу проти турків, тому не факт. Ну, важко трошечки сказати. Я думаю, що, скоріше за все, просто повториться минулий map pool і виграють знову Cloud9. Кінець. На цьому все. Дякую за увагу, дякую за ваші перегляди. Підписуйтесь на канал, ставте лайк та любіть Counter-Strike.